Кременчук під обстрілом, Маск кидає виклик, а Німеччина захищає. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Мешканці Кременчука розповіли про жах, який вони пережили під час ранкової атаки дронами. Миколаїв масовано атакували шахеди. Журналісти показали наслідки удару по житловому кварталу. Ілон Маск заявив, що кине виклик двопартійній системі Сполучених Штатів та поверне країні свободу. Угорщині сталася дорожньо-транспортна пригода з українськими дітьми. Міністерство закордонних справ повідомило подробиці. Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте заявив, що Китай може атакувати Тайвань і попросити Путіна напасти на Європу, щоб відтягнути увагу Сполучених Штатів Америки. Генеральний штаб Збройних сил України оновив дані про втрати Російської Федерації. За добу ліквідовано тисячу сто вісімдесят окупантів. Президент Володимир Зеленський запровадив криптосанкції проти Росії. Ізраїльська делегація прибула до Катару для перемовин із ХАМАС. Наступний матч Шахтаря коментуватимуть турецькою мовою. Німеччина гарантує безпеку Литви. Штайнмаєр оголосив про розміщення бригади Бундесверу. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!